Доброго дня! Ви на каналі Щедрий сад та город. Шановні, був у нас такий прильот. Ми оговтуємося, убираємо все. Значить, наступні проблеми. Дуже-дуже пошкоджені дерева. Бачите? По порадам спеціаліста, значить, ми обезжирили мідним купоросом п'ять процентів, замазали садовим варом, но пошкодження дуже глибокі. Подіставали ми ті осколки. Розумієте, да? Да. Значить, прийнято рішення дуже просте. Значить, всі дерева, які нас були поряд з нами під час оцього вибуху, вони залишаться. І ми будемо їм всіляко професійно допомагати. Але, але, знаєте, залишити дерево, щоб воно мучилося, воно нам також не потрібно. Ми люди розумні, що трапилося, то трапилося. Значить, ми, ми що зробимо? Замовимо такі ж самі дерева і підсадимо. Тобто, якщо це дерево, дасть Бог йому весна, воно почне плодоносити і буде не мучитися, тобто плоди будуть великі, здорові, да, то воно залишиться. Але якщо воно буде мучитися, воно е, піде на дрова. Так, шановні, гранати у нас є. Значить, ті дерева, які збереглися, ті збереглися. Так, шановні, <laughs> значить, значить, он наші котики, муркотики, це повертаються, це добрий знак. І трошки ми не довели цей експеримент з огірками на другому поверсі. Але у нас є. Так, наші плани, шановні. Значить, ми зробимо наступне. Усі, хто бажає замовити е, гарні, гарні сортові саджанці, будь ласка, звертайтеся до нас. Ви зекономите на транспортних е, витратах. Розумієте, да? Замовимо те, що потрібно, прийде. Е, по-друге, значить, ну, у нас багато було саджанців смородини. Зараз вони пошкоджені, тому нічого не пропоную. Так, чорнобривці, будь ласка, хто Хто хоче семена, приходьте, подивитесь, нарвете. Ще що є цікавого у нас, так, шановні, може серед вас побачить якийсь спеціаліст, розумієте, такий не любитель, який буде, е, ну, ну, знаєте, обнімати і плакати. Ні, нам потрібна допомога. Чому? Ось така гарна груша позбивало е, провідники, лідери, розумієте? Тобто, это, значить, пропонуємо саджанці, е, будемо е, перероблювати все, систему поливу. Ось вона, вона ось така для рослин з поверхневим розміщенням кореневої системи. Да. Е, значить, а там ми зробимо дві, дві такі е, теплички. Перша буде це індивідуальна тепличка із підручних е, средств. Тобто баночки, якісь трубочки, да, розумієте? Тобто нам потрібно, щоб отримати, отримати більший урожай і менше працювати. Да. Тобто працюємо головою. І по-друге, у нас ще є тепличка, це ми індивідуальна, і тепличка з е, ну, ростущими стінками. Розумієте? Тобто, для чого нам такі балагани е, на діват, ну, робити? Ідея наступна. Ну, потім розкажу. Так, обнімаю, люблю, побачив огірочок, піду його зірву. Да, о, втік він уже. А, ось він. Ось він огірочок. Тобто, е, щедрий сад і город. Сьогодні вже десяте число, а ми все зі свіжими огірками. Так, шановні, айва достигає, приходьте, будемо обмінюватися, бо ціну ще не сложили. Все, пока-пока. Миру усім. Ви на каналі Щедрий сад та город. Значить, замовляємо саджанці і дві конструкції тепличок. Да, і саме головне, оці всі конструкції поливу тепличок, їх немає в інтернеті. Тобто це ексклюзив. Все, що можна подивитися в інтернеті, будь ласка, дивіться. Это. А у нас все ексклюзив. Все, обнімаю, люблю. Пока-пока. Миру усім.